Історія про 10 і 15 число. Вона багатьом з вас знакома. Це такий, знаєте, якби день радісний має бути в житті кожної людини, тому що приходить зарплата. Ми ж місяць відпахали, і тепер ми маємо, коротше, <clears throat> собі розкачуватися, строїть плани, да, як ми будемо розпоряджатися тими ж грошима. Вони ж наші, виходить, по суті. Но по факту вони вже не наші. В першу чергу кредити, комуналка, яка там, да, ущемленно покушать. І, відповідно, якісь гроші залишаться там, да, щоб просто їздити на роботу на слідуючий місяць. Тепер запитання. Чи для того ми вчилися з вами, щоб жити в такому форматі, чи влаштовує то вас? Особисто мене ні. Я цю історію проходив з ніг до голови, міняв роботу одну, другу, третю. Поняв чітко, що не про мене. Я просто не розумію, як люди в такому форматі живуть роками. Молоді люди, які мають перспективи, просто мають ще більше талантів, чим я. Но питання стоїть в тому, чи готові ви щось змінювати. Є люди, які не готові нічого змінювати. З ними, в принципі, спілкуватися не буду, тому що вони закриті до інформації. Той, хто відкритий до інформації, хоче змінюватись, ми з вами можемо контактувати. Можливо, з кимось з вас ми станемо партнерами. Да, якщо ми станемо партнерами, ми будемо з вами масштабувати бізнес. Да, у мене є бізнес-ідея, з якою я готовий поділитися з тим, хто готовий в цьому житті щось змінювати, а не жити від 10 до 10 числа кожного місяця.